У парку імені Тараса Шевченка пройшли міські змагання судномодельного спорту серед школярів. Маленькі копії військових і цивільних кораблів та підводних човнів власноруч роблять у Бердичеві доволі давно. Керівник судномодельного гуртка Центру позашкілля розповів, якщо бути точним, то починаючи з 1972 року такі змагання уже проходили у місті. З його слів, зараз діти починають серйозно захоплюватися таким хобі з класу шостого, хоча трапляється і раніше. Цього року у парку зібралося не надто багато учасників у порівнянні навіть з минулим роком, кажуть організатори. Раніше змагання проводили у травні, а нині у червні. Тому діти пішли на канікули, декого нема в місті, інші же зайняті екзаменами.
22 учасники з міських шкіл. Тут проводяться міські змагання по судомодельному спорту серед найпростіших моделей. Учасники їх виготовляють на протязі навчального року в шкільних майстернях або вдома, іноді за допомогою інструкторів Центру позашкільної освіти імені Разумкова. Змагання проводяться в трьох класах – військових, цивільних кораблів і підводних човнів. Завдання цих моделей найпростіше – пройти прямо дистанцію і потрапити в центральні ворота, набрати найбільшу кількість балів. Якщо моделі випливають поза дистанцію зліва або вправо, вони не отримують ніяких балів. Тобто учасники хвилюються, але їм цікаво.
До підводних човнів була одна вимога – пройти дистанцію повністю зануреними у воду. Учасники кажуть, спершу це не завжди виходить, усьому треба вчитися. Такої думки й двоє братів з Севастополя, які переїхали до нашого міста і ходять займатися у гурток.
Дуже цікаві змагання, конкурси, ну, медалі получають. Це цікаво.
Чим тобі подобається саме?
Ну, що потрібно зробити своїми руками корабель і ну, позмагатись з іншими, подивитись, як інші можуть зробити.
Мені порадили однокласники піти в цей гурток, бо там цікаво.
А у своєму рідному місті ти теж займався цим видом спорту?
Ні, там не було. Я хочу сказати велике дякую нашому Євгенію Георгійовичу. Без нього б ми нічого не могли зробити. Він нам дуже сильно допомагає, вчить.
Здебільшого гурток у ЦПО імені Олександра Разумкова відвідують до закінчення навчання у школі, отримуючи свідоцтво про його закінчення. З ним, кажуть, у центрі позашкілля легше вступити на технічні спеціальності, адже у абітурієнта є непогана база. Та приходять здебільшого на гурток із цікавості. Одним подобаються кораблі, іншим – можливість власноруч їх зробити.
Мені подобається там інструментами робити, там рубанком, пилкою. Воно мені подобається як заняття. Цей корабль називається «Буря». Корабль я почав робити ще давненько, десь рік назад. Я пам'ятаю, його зустрів ще, коли він був дерев'яшкою. А тоді я його почав ну, обробляти, і він надався такої форми. Потім я йому став робити оцю рубку. Я її зробив із Пластмаси, і потім вона теж набула такої форми. Потім я зробив оці маленькі деталі, це ця пушка, ця гармата, ці кнехти і антени, там спасательні круги і все таке. Потім встановив двигун, і ось він плаває, як і сьогодні.
Ну, цей корабль – це копія реального корабля, який зараз на озброєнні військових морських сил України. Це катер Придніпров'я. Я його робив 2,5 роки і, в принципі, задоволений результатом. Оцей підводний човен, він декілька разів також був на обласних змаганнях, два перших місця на обласних змаганнях взяв. Тобто це доволі достойні кораблі.
Майже 3 роки пішло на виготовлення міні-копії «Містраля» у 15-річного Максима. Окрім занять у школі, хлопець завжди знаходив час на захоплення кораблями.
Починалося все з обичного куска древесини, можна так сказати. Він випилювалося все, все випилювалося, видовбувалося, потім укріплявся корпус, потім робилися мелкі деталі, палуба.
Моделі, навіть ті прості, які тут є, вони не складні. Якщо підводний човен, його можна зробити за 5-6 занять. Якщо більш складний корабель надводний, копійний, вони найменший строк – це 3-4 місяці, але є такі моделі, як у нас учасник Дмитро Євенко виступав, то він свою модель робив 2,5 роки.
Євген Криворучко став наставником не для одного десятка вихованців гуртка. Зараз частина його випускників мешкає далеко за межами України, але усім знадобилися отримані знання і навики. Одному з них вони навіть допомогли отримати громадянство в Італії.
Бо там він теж виступав з моделями на змаганнях і показував, як це робити. І за нього поручилося багато впливових людей, які зрозуміли, що людина, яка таке вміє і таким займається, буде корисна в будь-якій країні, на будь-якій посаді.
У переважній більшості відвідують гурток судномоделювання хлопці. Однак займаються у ньому і дівчата, які, зазначає керівник, акуратніші і мають більше витримки. З приємністю констатує Євген Криворучко те, що навіть в обласному центрі змагання з цього виду спорту проводяться на менш високому рівні, ніж у нас. Тому сподівається бачити у гуртку тих, хто хоче вчитися новому.